Астрологічний прогноз, до чого скупчення військ РФ на правому березі Дніпра і чи буде наступ на Кривий Ріг і Миколаїв. Зразу хочу сказати, що цей прогноз каже про те, що сильного наступу не буде. Сюжет полягає в тому, що йде гра м'язами, демонстрація сили і накопичення ресурсів, і небажання солдатів воювати. Марс в Тельці означає небажання солдатів воювати. Сонце в Леві означає, що ті, хто імперські амбіції мають, люди-диктатори, всякі царі, вони, не можуть в цей період спокійно сидіти. Вони хочуть ось, Лев, сонце в Леві, показати, що вони диктатори, царі, вони круті. Але сонцю заважає оці квадратури до Урана і Марса, всякі несподіванки. А також сонцю заважає опозиція до Сатурна. Сатурн означає те, що йдуть обмеження на те, що хоче зробити цар. І повня буде 12 серпня на Сатурні. Це означає, що ситуація нагнітається к 12 серпня. Кризові дні ще будуть в районі 5 серпня, там будуть напружені аспекти. Потім, після 12 серпня, 20 числа, ну не 20-го, трохи пізніше, 23 числа Сонце перейде в Діву, а Марс перейде в Близнюки. Тобто означає, що в цей всей замах на карбованець, а удар на копійку, він призведе до того, що по мелочі буде війна. Дєва означає по мелочі, а Марс війде в Близнюки. Близнюки означають якісь тактичні близьку війну. Але, на жаль, оце загострення, яке відбуватиметься десь до 20 серпня, воно може призвести до серйозних жертв на війні. Особливо хочу звернути увагу на повітря, на ракетні обстріли. Тому, хто живе в тім регіоні, будьте уважні к артилерійським і до ракетних обстрілів в цей період до 20 серпня. Вони можуть бути несподівано в тих місцях, де ви не очікуєте. Меркурій весь цей період в серпні знаходиться в таких аспектах, що він не дуже, в аспектах до планет. Це означає, що логістика не дуже хороша, вона погана. Вона погана логістика, і складнощі будуть у військ з тим, щоб забезпечення робити. А наприкінці серпня взагалі Меркурій повертається в ретроградний рух. Це означає, що ця вся ситуація загострення на югі, воно призведе до того, що Потім будуть переосмислювати на ретроградному Меркурії, що вони там накоїли і на що це все було. Тобто суть ситуації полягає в тому, що при сонці в Леві диктатор-цар, ну він не то, що він продумав це все хорошо, і це все там прорахований такий хитрий якийсь крок. Це просто, ну як лев реве, він, ну, бикує і, ну, хоче просто показати, що ось багато військ, ось може він зібрати їх, дивіться, ми круті. Тобто це сюжет ситуації от в цьому полягає. Будьте уважні і обережні. Дякую за увагу.